Вітаю! І ось ще одна красуня із червоненьких. Захотіла вам показати, тому що дуже її люблю. Маю також два горщички, і саме час її показувати, тому що ще кілька днів і шапочки перецвітуть вже, і буде вона не така гарна, як тепер. AINSDAlE Duke. Також красива, красивий компактний кущик. Дивіться. На коротких квітконожках величезні, прямо дуже великі. Ось шапочки червоно-коралового кольору. Яскраві, красиві, дуже гарний сорт. Плюс його в тому, що він гарно цвіте, росте також гарно, квітне довго, часто, викидає бутони і, і, і не такі вибагливі, як Кенніс Дуабле. То якщо тільки черенок знімеш, він може перестати рости і буде стояти на місці. Дуже гарний сортик, він в мене також надовго у колекції, тому рекомендую. От хочу робити вам, мабуть, такі, як то кажуть, оцінки сорту. Ось в даний момент цьому сорту я хочу поставити десять. Великий гарний, великих гарних жирних десять за невибагливість, десять за кущик, нарощування кущі. Він сам гарно кущиться, особливо йому не треба тут увагу приділяти. Також десять за <laughs> те, що він має такі короткі квітконожки, що це дуже красиво виглядає. Величезні шапки, які над листячком зеленим прямо створюють такі, такі, такі шапки. Ну, взагалі, навіть слів не можу підібрати, дуже гарно.